Шановні співвітчизники, 2022 рік назавжди розділив наше життя на до та після. Для більшості українців сенсом існування були їхні найближчі люди – діти, батьки, кохані, друзі. 2022 намагався розділити мільйони українців, відірвати нас один від одного, розділити в кращому випадку тисячами кілометрів, в гіршому – смертями. Але нашу любов неможливо підірвати ні відстанню, ні навіть смертю. Наша любов один до одного і є, власне, нашим життям. 2022 рік намагався відібрати у нас мрії. Символом такої спроби стало знищення найбільшого у світі літака Ан-225 «Мрія». Але відібрати мрію у вільних людей неможливо. Ворог може тисячу разів знищувати символи наших мрій, але поки кожен з нас на своїй землі має можливість вільно мислити, самостійно приймати рішення та діяти, наші мрії будуть ставати тільки більшими та неосяжнішими. 2022 рік зробив невдалу спробу поставити під сумнів і найголовнішу цінність українського народу – нашу свободу. Сотні тисяч українців змушені були взяти в руки зброю. Тисячі найкращих віддали життя і тим самим стали уособленням євангельської любові. Адже сказано: немає любові більшої, ніж коли хто покладе душу свою за друзів своїх. Але згадаємо і про те, що саме у 2022 році ми навчилися цінувати речі, які раніше здавалися нам буденними. Ми навчилися радіти теплу в наших оселях, цінувати кожну хвилину, яку можемо провести разом. Ми навчилися допомагати та підтримувати один одного. Ми стали по-справжньому єдиною родиною в масштабах всієї нашої країни. І найголовніше, у 2022 році ми усвідомили свою силу, непереможну силу вільних людей. Ми є найбільшою військовою міцю, принаймні на європейському континенті. У лютому 2022 року хтось порівняв напад Мордору на Україну з гріхом Каїна, який убив свого молодшого брата із заздрості. Цей рік показав, що порівняння невірне. Ми точно не молодший брат, точно не брат. І вбивати наших ворогів будемо ми.
У новому 2023 році я бажаю всім довгоочікуваного миру. Я бажаю перемоги. Я бажаю, щоб кожен український воїн повернувся додому живим та неушкодженим. Я щиро бажаю, щоб вже в наступному році ми побачили на лаві підсудних тих, хто розв'язав війну. Я бажаю всім міцного здоров'я, твердості духу, оптимізму, тепла. Я бажаю, щоб вся велика українська родина зібралася нарешті вдома. З Різдвом Христовим! З Новим роком!